Короче, переходимо ми до стиковки рами. Перше треба правильно обрізати. В общем, я роблю косинець сюди десять. Е, тобто не просто рівно сварюємо, а під углом. І сюди робимо. Тобто сюди ми двадцять робимо е, уголок. Верхня часть буде десять. Нижня буде в противоположну сторону зроблена. Зараз ми виріжемо, покажу. Короче, рама у нас готова. Вже зарізана. Вот так. Да. Той в одну сторону, а нижня в другу сторону. Тепер нам треба це все перенести на добавки. Зараз будемо пробувати переносити. Камазик стоїть, кстати, у нас получилося підняти йому грузоподйомність. Він тепер е, повна маса вісімнадцять двісті двадцять п'ять, по-моєму, у нього. Так що, якщо кому надо, можу розказати, як. Короче, будемо ми далі зарізатися. Да, тут буде пластини, типа трошки є раковини, якби повиїдало. Ну не дуже, не печально, толщина все одно рами. Тобто ям, грубо говоря, дуже великих нема. Лівий кусок готовий, вже запиляний. Осталось його приліпити, попробувати. І потім теж треба знімати фаски буде. Обязательно познімаємо фаски. Ну вже потім, після того, як ми побачимо, що в нас чітко все зарізано. Рами закончили, ну, подрезку, осталось їх пісочить, красить. Подготавлюю тепер ось балансірів, да, кронштейни. В общем, в такому ось вона виді, такі е, отслоєння ржавчини. І робимо ми з ним отаке. Коротше, ось перфоратором. І отдалбуємо його просто. Отпісочили ми часті рами, лонжерони, цей хрест, ту розкосину, перемичку. Не зробили ми тільки задню, виходить, де фаркоп. Ну, вона нам там не нужна поки буде. Ну, там і та непогана. Сейчас намазав їх протравкою від іржі, тому що вона настільки були мелкі ржавчинки, що е, навіть пісок був не скрізь вибрав. Плюс на вулиці сиро. Рішив промазати, бо поки везли, все одно десь щось могло вхватити влагу. Коротше, заказав там краски, ждем, ждем краску, тепер ґрунт і краску.
І так, обробили ми їх проти іржі трошки. Вже воно в мене тут пару днів полежало. Виїло, скажімо так, уже е, міста, де не взяв пісок, бо де мелка була е, крошка, дуже мелка, там навіть пісок не взяв. Е, плюс на вулиці вже сиро, поки довезли. Тоже де тільки капля якась капнула, все, зразу він пішов. В общем, порозвішував. Тепер заказав ґрунтовку, заказав швидко сохнучу краску на Дніпро, е, Дніпровська вагонка. От, Дніп, хотів сказати той фірму там, де все китайське. Коротше, Дніпровська вагонка напряму я знайшов, як заказати з завода. М, Заказав растворитель швидкий номер два. Заказав е, фарбу чорну, теж швидко сохнуча. І ґрунт. І ґрунт швидко сохнучий. От так от. Час висихання п'ятнадцять хвилин. Короче, будемо зараз пробувати, як воно буде це. По Дніпровській вагонці я кузова красив. Дуже класно виходить. Рами, кузова. Зараз попробуємо, як воно це. Ну, обичний. Зараз попробуємо, як буде швидко сохнуча. Результатик у нас получився. Короче, я довольний. Е, грунт, ну, такий, короче, як красить в помещении, конечно, лучше я раньше красив дев'яносто другим, боді дев'ятсот дев'яносто два. А на вулиці, наверное, цим прикольніше. Таке в нього і перекриття хороше, і розливається він хорошо. Якось так. Короче, попробував скрізь позаливати, куди можна. В общем, в ньому пишеться повне висихання, по-моєму, три часа при температурі двадцять. Да, отакі всі пори получилось позаливати, і воно іменно поперекривало, да, потому що є моменти, буває, що я взагалі не маляр, розказую своїми словами, як цей, я так, любитель щось покрасить, красиво зробити. Буває, якщо якісь острі угли і красиш, то з острого воно стікає, якби не цепляється. А тут іменно воно якось так, ну, роз, розтікається хорошо. Цей ґрунт, що перекриває все, все отлично. В общем, подивимося, яка буде краска. Завтра вже буду красити. Так, рогатка. Рогатка теж Получилось, е, воно у нас зараз вверх ногами і рами вверх ногами, потому що, е, потому що що? Ми ж коли поставимо на машину, потім в конечному результаті ще раз будемо красити, возможно, хоча б, ну, шви по-любому, а ну, а і потім в ході експлуатації може там буде краситися, да. Ну, і коли ж воно буде вже в правильному положенні, то потолочні шви ти не прокрасиш. Сейчас я хорошо продув потолочні, соответственно, вже у нас е, потоло-, з потолочними швами все буде хорошо. Хоча потолочні ніколи не, нема в них вопросу, бо вони вгорі, в них ніколи не задержується пісок, там, влага і так далі. Ну, якось я так, так рішив зробити. В общем, тут теж всі рак, да, трошки раковини є, але вони не сквозні. Е, десь писали толщина металу, типа, що менше стало. В оцих містах стало менше, де тут упори стоять такі, де отут подушки. Тут, да, трошки повиїдало. Так, в принципі, ні. Скажімо так, якась целостність металу осталась, е, пружність осталась жива. Так само і на рамі. Да, якийсь там, е, може, міліметр десь і виїло, до міліметра там мікрони. Ну, якось так. Е, так, ладно, зараз ми закидаємо буржуєчку, даємо температуру на ніч, щоб воно тут засохло все, запеклось. І завтра будемо фарбувати. Опа, результат. Результат, я думаю. Ще ми знайшли задні траверси, не вспів я. Прийдеться ще раз. Ну, воно вже, в принципі, вернее, не задня, а, ну да, надо задню ще ж оцю. І поперечну там одну. Тобто у нас ззаді буде така, там де вона й була, і ще за коробкою одна. Покажу позже. Вона не подготовлена. А тут уже є результат оцієї кочерги. Як вона це називається, ця штука? <clears throat> Під, під ось балансірів, да? Сюди ось балансірів, сюди знизу е, тяга реактивна, там і там. Короче, ну це ж воно верх ногами стоїть. Короче, покраски, ну, мені нравится. Даже з тим розчотом, що я робив його не якби так в чернову, скажімо так, по-бистренькому. Оце до вечора пройшло, вона вже не, до рук не береться. Е, до рук не береться, отпечатки, якщо сильно, прям сильно вжать, Щось остається. Глянець поки отак можна стерти, кстати. Якщо так терти, глянець стирається. Ну, то есть я так, вона ще не закам'яніла. Е, ну там, по-моєму, троє суток писалося, що вона должна именно закам'яніть, но вже до рук не береться, то есть вже можна з нею е, производити якісь действия. Даже можна викинути на вулицю. Тобто це в нас пройшло буквально полдня. Е, в гараже в мене я утром протопив. Зараз десять градусів. Ну, то есть, якось так. В общем, що, будемо забирати. Це у нас права часть. Да? Да. То вот. Не, подождіть. Це ж якщо воно вверх ногами стоїть. Ну, взагалі, да, це права часть, по-моєму, у нас отпавша. Або ліва не знімається под, под заклёпки. Тут направляючі ось ці штуки стояли під реактивки. В общем, що? Переїжджаємо ми на раму і будемо кріпити лонжерони, приварювати.
Позабирали ми коробку з делителем уже. Це новий корпус делителя, ну, другий хороший в стані, теж еле знайшли. І той старий, ну, как бы кожух цей сцеплення. Тобто поміняли. В редуктор ми вставили нам е, теж, тепер помінялась передня кришка, стоїть вал такий, і якби крутиться віддільно задній кардан, віддільно передній. Ну, типа, понятно, що немає тепер постійної блокировки. Це лишні запчасті. Що в нас тут такого? Е, ну, коротше, це я потім розкажу, що в коробці треба поміняти. Приблизительно, бо я так точно сам не, не міняв, не було время, но вроде нічого сложного. Вкидаємо туди і будемо хвости, я вже привіз хвости, будемо пробувати хвости ставити. Вкинули редуктор, вкинули ми е, порося поставили. Тепер у нас віддільно буде з телеги, да, з усіх чотирьох колес крутиться якесь одне, ну, буксуватиме без блокировки. Це нам дає що? Возможність м- хорошо груженим повертати. Е, і не буде одне колесо пробуксовувати. Тобто воно буде, кожне колесо крутитися через диференціал зі своєю скоростю. Тобто це нам дає можливість ставити різні колеса по висоті, не підбирати, щоб всі однакові було, тому що якщо буде на передньому мосту чуть вище, на задньому нижче, буде, зуби будуть дуже тертися, бо не буде обганяти друг на друга колесо. І, а як ми знаємо, камаз, він любить одну ось терти більше, ніж другу. Получається, що Одна стирається швидше, друга медленніше. Да, він мете, мете. Також ми погрунтували вже тут телегу, осталось покрасити. І вона, в принципі, у нас е, готова, щоб закатувати, за исключением оцей осі балансірів. Багато хто пише, е, чи будемо міняти, чи що ми будемо робити. Ми будемо точити сюди втулку, е, труби кусок, забивати її туди будемо, чи запресовувати е, внутрь. Так само сюди, в цю сторону. І посередині ще буде труба, яка буде, якби, ну, вкидаємо трубу, наверх гільзу надіваємо, теж яка плотна. Потім надіваємо сюди трубу, обварюємо. Ось, оце ж корпус е, балансірів, а оце йде сама оська балансірів. Це ми до цієї осі будемо приварюватися. Плюс воно туди внутрь зайде, скільки там заб'ємо. Так само сюди. І цю гільзу, що зверху, теж будемо обварювати. Таким образом у нас вийде, вона якби обща, не буде ламати цю в цю сторону, цю в цю. Да, буде, може, не так крепко, як цельна. Ну, а може буде і крепче, ніж цельна, подивимося. І коробочка. Сейчас подготавливаем, щоб його вкинуть, розмітить крепление надо під п'яту опору. Е, нас хтось писав, як ви на ураловську коробку поставите делитель. А чому вона ураловська? Вона обична камазовська. Е, передня. Тут помінявся вал, первічний вал помінявся, поставився під делитель. Е, і що в нас? Кришка замінилася оця середня, оця, де вона тут? Ні, це з моста. Ось, оця кришка, вместо цієї кришки поставилось розпорне кольцо е, на делитель. І пробки там ще для смазки, тут стояли пробки, ми відкрились пробки. І в принципі все, у нас стоїть делитель. Це так, в двох словах, бо я точно не вникав туди, там є спеціаліст, який цим всім займається. Можемо його занять роботою, якщо кому надо. Так, тут осталося переключатель поставити. Ну і цю удлинить тягу на переключення, теж вон вона є. Роздаточку я вже відсунув, поки що висить. Будемо теж, мабуть, все-таки будемо лізти в роздатку, бо в нас, я щось думав, що вона свободна, а вона ось. От, то есть, е, типа немає диференціала.
Я так понимаю, між задом і передом. Постоянний повний привод. Крутиться, буксує ті, якому легше. Нам це не підходить. Так, по поводу подкачки. Ось полуося все-таки не получится, бо надо менять э, полуося, щоб получить подкачку. У нас вона устроєна як? Заходить в мост, чулок, в чулку два сальника стоїть, втреться по плоскості полуосі і отвір. Тут отвір і пішов сквозний вниз. А тут у нас дуже виїло. Прям яма е, под сальники. Ми її, ну, наварить. Я боюсь, що полуось або поведе її, ну, по-любому, наверное, поведе. Но більше я боюсь, що вона не репнула. Якось лудить, там, напаювати і так далі. Не думаю, що це е, стоїть. Просто шукати полуося треба буде на будущее. Продовжуємо ми раму сочленять. Поробили фасочки. Сейчас буду виставляти. В общем, що я придумав? Щоб її е, ну і притягнути же треба, її совпало по плоскостям. Во-первых, поставив оцю траверсу, це як перші дві. Вона взагалі буде стояти там у нас, е, перед е, мостами. Зараз я її просто тут прикрутив, ось совпав один болт тут, е, щоб плоскость, щоб совпали плоскостя рами. Тобто ця плоскость совпала з цією. Соответственно, потім ми зжиматимемо цепом, зараз стяну. Е, отак. Ще не знаю, як стягнути. Буду думати, щоб вгорі у нас цеп не отак лежав, а вище, щоб е, ниткою натягнути, ще провірити е, плоскость рами. Потім нахрест вцепив отак ось. Типа притягнув її вперед. Соответственно, ми зібрали зад всі оці траверси, щоб, ну, щоб у нас була вона монолітна, да? Бо як будемо варити, її ж буде тягнути, щоб удержати її. Короче, в принципі, зараз мені осталося отут плоскостя задавити, ось, стягнути момент, бо вона вилізла. І тоді глянуть, щоб вона не була отут переломана, да? Або горбом. Оцей момент провірить, і можна починати її вже варити. Е, а що у нас є? Коробку ми вкинули, кстати. Вкинули коробочку.
Кинув я даже кардан. Поки що цей заводський сорок три десять. Мені на ньому це не подобається, що тут немає ніякого сальника, пильника. І вся туди, ну, пісок, вода, все туди буде залітати. Тобто оце я, оцей момент. Так би, в принципі, він би тут і остався. Роздатку поки так повісив. Цю планку попробуємо зробити з восьмерки. Може, получится не з шестерки зігнути. П'ята опора на коробки. Будемо сверлити під оці кронштейни. Кстати, чогось вона в мене вище полки рами. Ось у нас на других КАМАЗах, ну, на цих колхозниках, то вона в рівні з рамою йде. А тут щось вище. Ну, може, що, типу, передні подушки ці дуже класні. Вернее, або середні нові, або передні просівші. Надо буде. Ну, по-моєму, передні там теж нові. В общем, будемо ще уточняти цей момент, чого так получилось. А так ось уже все, делитель. Осталось тільки ту штуку поміняти. Та вже стоїть, трубочки поставити і, в принципі, з коробкою, ну і цю поставити. І з коробкою, в принципі, все вже рішено. По роздатки тільки. Ну, в першу очередь раму. І тоді треба підкотити будуть уже ці мости. Вставити хрест всередину цей, подбалансувати, щоб він уже був якби на колесах. Бо, бо в нас хоч і є розміри, но мені хочеться все-таки вставити сюди кардан із п'ятдесят три двадцять, оцей задній. І, в принципі, якщо нам десь трошки не хвататиме, ми можемо подвинути осі трошки взад-вперед, просто щоб у нас хоч оцей кардан був заводський. Оцей, ну, коротше, щоб всі заводські кардани були в заводських розмірах, крім переднього. Якось так. Так, в общем, в принципі, почти все сходиться. Так буду натягувати шнурочок, виміряти зараз. Тут в мене все, що шлось по плоскостям, все чітко вийшло. Єдиний прикол, що тут чітко. У нас чогось е, вона, скільки оцей диск? два, два міліметри, наверное. Вона вийшла, що буде стояти, якщо ця стоїть на плоскості, ця стоїть на два міліметри вище. Я вирішив виробити верхню плоскость вровень.
Нижню ні. Тому що, ну, вгорі буде у нас лежати швеллер подрамник, щоб от він лежав чітко на всій плоскості, не було тут зазорів. Е, ну, видать, десь штамп, да, рама туди-сюди грає. Ну, і ось, допустимо, тут міліметрик з цієї рами ширший, ніж в оцієї. Е, так, тепер трошки не дійшло, і у нас трошки діагоналі не сходяться. Оця діагональ довша, тобто треба хвіст рами е, завернути сюди. А нам не дає шов. Треба тут зараз буде пропилять. Зараз піду попробую знайти кружочок самий маленький на болгарку, е, самий тоненький, і пройти ним, про, пропилять, і вона трошки сюди зайде. Е, так, ну, і останеться натягнути дві ліски по правій, по лівій стороні, зафіксувати їх хорошо, натягнути, щоб не провисало. І можна варити. Приміряємо в кожному там, е, допустим, тут висоту, тут, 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 в усіх точках. І будемо пробувати варити. Хоча, в принципі, це, наверное, можна поставити. Е, не, все-таки надо леской. Надо леской проверять. Або нивелиром попробовать. Тоді можна вообще выставить чітко раму і хвіст. Може, ми так і зробимо. Так, а ну по роздатки ще. Хто що е, скаже, бо передок же в нас е, вернее, постоянний повний привод. Я бачив, що роблять, е, заварю, викидають диференціал, отрізають е, сонячну цю передачу і заварюють, вкидають подшипник туди на оцей вал, що йде наперед. І те, виходить, перед або е, вообще відключений, або включений. Типу, або є повний привод, або нема. Якби без диференціала. В общем, наскільки це довго ходить? Оце на сварки іменно. Е, ну, хто це їздив так, щоб конкретно їздив десь по лісам. Бо роблять, ну, отзивів, хто скільки проїздив, якось не знайшов. Подогнав я шовчик. Все, тепер чітко. І тут стало чотенько, і діагональка стала ідеально все. Е, тепер, в общем, хочу попробувати лазерним уровнем виставити зараз. Якщо не вийде, буду натягувати ліску. Бо шнурком пробував, но шнурок він провисає, він тяжелий сам по собі. Не виходить хорошо натягнути. Е, будемо шукати ліску, натягувати, е, вже виставляти ідеально і варити. Ну і що, я думаю, вже це буде в следующем відео, як вже результат покажу, бо Ну, дуже длинне відео получается. А в следующем відео ми вже, у нас буде готова рама, будемо подкатувати телегу. Понятно, я думаю, опять буде через місяць, бо це не постоянна в нас робота, а коли є свободне время, скажімо так. І, кстати, не можемо знайти, де можна погнути трьохметрові ці пластини, щоб зробити раз і загнути вниз отак, гешку таку зробити. Того ще під вопросом стоїть, чи нужен цей усилитель, чи просто зробити хороший жорсткий подрамник. Зробити такі штуки, як на самосвалі ми робили. Так що будемо думати. І я думаю, що може вкинемо тільки під телегу цю е, штуку, усилитель під телегу. Ну і понятно, що під сам кран. В общем, будемо думати. Все.